Кожен новий ранок – це можливість почати з чистого аркуша. Але не всі розуміють, що саме перші хвилини після пробудження впливають на те, як ми почуватимемося не лише протягом дня, а й у довгостроковій перспективі. Саме ранкові звички мають величезне значення для здоров'я, енергії, настрою та процесу старіння. Старіння – це не тільки зморшки, сиве волосся чи біль у суглобах. Це втрата внутрішньої сили, ясності розуму, здатності радіти простим речам. Але ми можемо це сповільнити. І для цього не потрібні дорогі препарати, складні процедури чи чарівні пігулки. Є кілька простих дій, які варто робити щоранку. Вони доступні кожному, займають зовсім небагато часу, але здатні змінити самопочуття, продовжити молодість і повернути радість до життя. Не ігноруй ці кроки, вони справді працюють. Частина перша. Випий теплу воду одразу після пробудження. У Японії серед зелених пагорбів та квітучих садів живе одна жінка. Їй вже далеко за вісімдесят, але коли дивишся на неї, важко повірити. Її шкіра чиста й еластична, зморшки майже непомітні, рухи легкі та впевнені, а очі блищать, як у молодої дівчини. Вона сама ходить на ринок, доглядає свій сад, варить смачний чай для онуків і не скаржиться ні на що, ні на суглоби, ні на тиск, ні на пам'ять. Багато хто запитував її: як вам це вдається? Може, ви приймаєте якісь особливі вітаміни, чи маєте доступ до рідкісних засобів? Але відповідь була надзвичайно проста. Вона починає кожен свій день зі склянки простої теплої води. Не кави, не соку, не чаю, саме теплої води. Ще до того, як вона почистить зуби, ще до розмов, справ чи їжі, перше, що вона робить після пробудження, це повільно випиває воду, температурою трохи теплішою за кімнатну. Цей маленький ритуал став її найкращим другом упродовж багатьох десятиліть. Коли вона була молодою, її бабуся сказала їй: «Хочеш жити довго, не забувай про воду вранці. Вона змиває зсередини все, що назбиралось уночі». І вона почала це робити. День за днем, рік за роком. Спочатку це здавалося звичкою без значення, але з часом вона помітила – у неї краще працює шлунок, легше проходить пробудження, менше головного болю, шкіра стала чистішою, а тіло більш енергійним. Тепла вода допомагає запустити внутрішні процеси організму.
Вночі наше тіло працює на очищення, і ранкова вода допомагає завершити цей процес. Вона активізує обмін речовин, стимулює травлення, допомагає роботі печінки, виводить токсини і навіть покращує циркуляцію крові. Цікаво, що багато лікарів східної медицини радять своїм пацієнтам розпочинати день саме так. Вони кажуть, якщо ти зранку першим ділом вливаєш у себе каву, ти даєш організму стрес. А якщо теплу воду, ти даруєш йому спокійний запуск і силу на весь день. Ця японка не була медиком, не займалась спортом професійно, не дотримувалась жорсткої дієти, але вона завжди слухала своє тіло і поважала його потреби. І саме тому Сето ніколи не починала день з холодного напою, солодощів чи кави на порожній шлунок. Вона часто повторює: «Я не лікуюсь, я просто не заважаю своєму тілу працювати правильно з самого ранку». І це ключова думка. Наш організм мудрий, йому не завжди потрібно допомагати, йому просто потрібно не шкодити. Тепла вода зранку – це як м'який поштовх. Прокидайся, тіло, починаємо новий день. Дякую, що ти працюєш для мене. І ця подяка повертається сторицею у вигляді енергії, молодості, ясного розуму та здоров'я. Це надзвичайно проста дія. Не потребує грошей, не вимагає часу, але її ефект накопичується з роками. І саме вона може стати тією першою ланкою у ланцюжку довгого, свідомого і здорового життя. Тож наступного разу, коли прокинешся, не поспішай брати телефон чи бігти варити каву. Просто налий собі склянку теплої води і подаруй своєму тілу м'який, добрий початок. Бо молодість – це не вік, молодість – це турбота. І вона починається з перших хвилин кожного ранку. Частина друга. П'ять хвилин тиші. Без телефону, без думок. В Індії, у великому місті, жив один чоловік. Йому було близько сімдесяти років. Все своє життя він працював у сфері бізнесу, грошові справи, постійні зустрічі, дзвінки, стрес, напруження, дедлайни. Усе крутилося довкола швидкості, рішень, відповідальності. Його день починався з телефону і закінчувався з ним у руках. Постійна тривога і поспіх стали для нього нормою. Коли він вийшов на пенсію, усе змінилося, але не на краще. Хоча він більше не працював, тіло ніби не могло зупинитися, тиск був підвищеним, сон неспокійним. Пам'ять почала підводити. Раніше він міг одночасно вирішувати багато завдань, а тепер забував, куди поклав ключі. Лікарі призначали ліки, але допомога була тимчасовою. Він сам відчував – це не просто фізичне виснаження, це глибше.
І одного разу знайомий монах сказав йому: «Спробуй просто сидіти мовчки п'ять хвилин щоранку. Без телефону, без телевізора, без думок. Просто тиша». На перший погляд це здалося йому смішним. У світі, де все вирішується швидко, що може змінити п'ять хвилин тиші? Але в ньому щось відгукнулося, і він вирішив спробувати. Наступного ранку, коли прокинувся, він не вмикав телевізор, не тягнувся до телефону. Він просто сів біля вікна і заплющив очі. Не медитував, не рахував подихи, не намагався контролювати свідомість. Просто сидів. Перші дні були складні, в голові роїлись думки про справи, спогади, страхи. Тиша здавалася незручною, навіть страшною. Але він продовжував, день за днем, без очікувань, і поступово все почало змінюватися. Через кілька тижнів він відчув, що його сон став глибшим. Він перестав прокидатися серед ночі, потім помітив, що серце більше не скаче від кожного дрібного стресу. Через кілька місяців лікар був здивований. Тиск знизився, показники покращилися. Минув рік, і він сказав: «Я більше не п'ю пігулки. Найкращі ліки – це тиша. Я навчився слухати себе, а коли ти себе чуєш, тіло саме говорить, що йому потрібно». Ці п'ять хвилин тиші стали його найважливішим ранковим ритуалом. Без них він не починає жоден день. Це не просто звичка, це розмова із собою. Без шуму, без нав'язаних думок, без зайвого. У наш час ми боїмося тиші. Нас лякає пауза, коли немає нічого, ні звуків, ні руху, ні екранів. Але саме в цій тиші з'являється справжнє. Там ми чуємо себе. Там тіло шепоче, а душа дихає. І що цікаво, іноді відповідей не треба шукати. Вони приходять самі, коли ми мовчимо. Тож якщо ти прокидаєшся втомленим, живеш у стресі або просто не чуєш себе, зупинись, навіть на кілька хвилин, не бери телефон, не вмикай нічого. Просто посиди. Не для того, щоб досягти чогось, а для того, щоб просто бути. І тоді ти побачиш, тіло вдячне за тишу. Свідомість очищується, серце заспокоюється, а старіння сповільнюється. Бо коли ми зупиняємось, ми починаємо жити. Мудрість народжується в тиші. І вона ближча, ніж здається, на відстані п'яти хвилин мовчання. Частина третя. Легка зарядка або прогулянка. У мальовничому селі на Закарпатті живе жінка на ім'я Марія. Її життя просте, спокійне, наповнене щоденними маленькими радощами. Їй вже шістдесят вісім років, але коли дивишся на неї, важко повірити, що вона пенсіонерка. Легка хода, рівна постава, ясний погляд і рухливі гнучкі руки.
Люди в селі часто кажуть: Марія ніби не старіє. Секрет її молодості не в модних тренуваннях, не в дієтах чи дорогих вітамінах. Щоранку вона виходить у свій сад. Там, серед дерев, під спів птахів, вона робить декілька простих рухів, піднімає руки вгору, обертає плечима, нахиляється, обережно крокує по траві босоніж. Ці рухи дуже прості, хтось би сказав, що це навіть не зарядка. Але для неї це, це священний ритуал. Вона не змушує себе, не рахує підходи, а не ставить таймер. Вона просто прислухається до свого тіла. Якщо тіло хоче потягнутися, вона тягнеться. Якщо хоче походити, вона крокує. Взимку вона робить усе це вдома біля вікна. Влітку – серед троянд і яблунь. Це не про спорт, це про любов до себе. Коли її лікар одного разу оглянув її суглоби, він здивувався. «Маріє, ви щось приймаєте, якісь особливі добавки. Ваші суглоби працюють, як у молодої жінки». Вона усміхнулась і відповіла: «Нічого не приймаю, я просто не стою, я рухаюсь щоранку, потрохи, з любов'ю. Рух – це життя. І справа не в тривалих тренуваннях у залі, а в постійному м'якому нагадуванні тілу, що воно потрібне, живе, сильне. Навіть кілька хвилин простих рухів зранку запускають кровообіг, покращують дихання, змащують суглоби, зміцнюють м'язи. Але головне, вони дають тілу відчуття турботи. Марія часто каже, якщо зранку не розбудити своє тіло, воно з часом перестане тебе слухатися. Як старий замок, що заіржавів від того, що ним не користувались. І вона має рацію. Коли тіло довго стоїть без руху, воно починає втрачати гнучкість, а з гнучкістю йде і легкість, і сила. Її ранкові десять хвилин – це не обов'язок, це зустріч із собою. Її тіло не кричить від навантаження, воно дякує за ніжність і увагу. Вона робить ці рухи вже багато років і каже, що саме вони тримають її у формі, зберігають ясний розум, гарний настрій і бажання жити. Тіло людини як сад. Якщо його не доглядати, воно заростає бур'яном. Але якщо щодня хоча б трошки його поливати, обрізати, дбати, воно розквітає. Саме це робить Марія. Вона не дозволяє тілу стояти. Вона рухається щоранку. Без поспіху, без примусу. І її молодість дякує їй за це.
Не потрібно бути спортсменом, не потрібно виконувати складні вправи. Просто потягнись, пройдися, розрухай плечі, дай тілу сигнал: я тебе бачу, я з тобою, ти мені потрібне. Ранкова руханка – це не про фізкультуру, це про стосунки з тілом. І якщо їх будувати щодня, тіло віддячить довголіттям, легкістю та здоров'ям. Точно так, як у прикладі простої жінки з карпатського села, яка кожного ранку вибирає не стояти, а рухатись. Частина четверта. Подяка і усмішка навіть без причини. У маленькому затишному селі на Львівщині жив дідусь на ім'я Микола. Йому було близько дев'яноста років. Сільські мешканці добре знали цього чоловіка, повільного, зморшкуватого, з трохи похиленою спиною, але завжди усміхненого. Його щоденна усмішка стала для людей чимось звичним, теплим, як вранішнє сонце. Микола мав просте життя. Все життя працював у полі, виховав дітей, посадив сад, бачив і радість, і втрати. Але навіть у найважчі дні він не втрачав своєї звички. Щоранку, щойно відкривав очі, він казав уголос одне слово – «дякую». Він не чекав особливої причини. Просто дякував за те, що прокинувся, що чує спів пташок, бачить небо, може вдихнути повітря. Це була його маленька молитва, ритуал подяки, який він повторював день за днем. І після цього він завжди посміхався. Іноді біль пронизував ноги, іноді тіло було важким, а в хаті тихо й самотньо. Але усмішка з'являлася на його обличчі як знак: «Я живий, я вдячний». Колись один молодий сусід запитав його: «Миколо, чого ви посміхаєтесь зранку? У вас же болить спина, немає молодості, немає грошей. За що радієте?» Дідусь відповів просто: «Якщо я прокинувся, це вже подарунок. А усмішка – це спосіб подякувати за цей подарунок. Я посміхаюся не тому, що все добре, а щоб усе стало добре». Ці прості слова потім часто згадували психологи, які приїжджали досліджувати довгожителів у гірських районах. Вони звернули увагу, що у Миколи стабільний емоційний стан, відсутність хронічних запалень і дуже добрі результати аналізів для людини такого віку. І найцікавіше, вони зафіксували підвищений рівень так званих гормонів радості в його крові. Науковці підтвердили, коли людина усміхається, навіть без причини, її тіло починає вважати, що вона в безпеці.
Знижується рівень стресу, нормалізується тиск, стабілізується дихання. Організм отримує сигнал: усе добре, можна розслабитися. І в цьому стані це запускаються процеси відновлення, омолодження, загоєння. А подяка, навіть проста, внутрішня, пробуджує в мозку ті самі центри, які активуються при справжньому щасті. Подяка допомагає переключитися з проблем на життя. Вона зменшує рівень кортизолу, гормону, який старить нас із середини. Микола не читав книжок з нейробіології. Він просто жив мудро. Його звичка говорити «дякую» зранку – це був вибір. Він обирав бачити життя, а не тільки труднощі. І коли він посміхався, це було як світло. Люди, які проходили повз його хату, відчували це тепло. Його життя – приклад того, що щастя не залежить від віку, здоров'я чи обставин. Щастя – це вибір. І починається воно з простого жесту – подивитися у вікно, глибоко вдихнути і сказати «дякую», і посміхнутись собі, дню, світу. Навіть якщо болить, навіть якщо на серці важко. Усмішка – це не про настрій, це про внутрішню силу, про здатність бачити світлом навіть хмару. І щоранку, коли ми обираємо дякувати, ми обираємо життя. А життя, як показав дідусь Микола, завжди відповідає взаємністю. Частина п'ята. Створення свого ритуалу. У Сполучених Штатах жила жінка на ім'я Сара. Її історія торкнула тисячі сердець. У своїй молодості вона мала блискучу кар'єру, сім'ю, мрії. Але одного дня її життя зупинилось. Лікар повідомив їй діагноз, який звучав страшніше, ніж удар – онкологія, рак. Почалась довга боротьба, лікування, біль, страх. І одного ранку вона подумала, що більше не відчуває сенсу прокидатися. Не тому, що не хоче жити, а тому, що в її душі настала тиша. Ніби все, що наповнювало її раніше, згасло. Але Сара не здалась. Вона зрозуміла, що тіло може лікуватися, але якщо душа мовчить, одужання не буде повним. І тоді вона вирішила спробувати змінити сам початок свого дня. Не заради чуда, а просто щоб відчути себе живою. Щоранку вона почала з малого. Вона вставала, відкривала вікно, глибоко вдихала свіже повітря. Потім сідала з чашкою зеленого чаю і читала один рядок з книжки, з вірша, з листа, який колись написала собі сама. Лише один мудрий рядок.
Вона не гортала стрічки новин, не відповідала на повідомлення, не бігла в справи. Вона просто дарувала собі кілька хвилин для себе. Це стало її ранковим ритуалом. З часом цей простий ритуал набув для неї величезного значення. Це був не просто чай і не просто слова. Це був сигнал: «Я тут, я є. Моє життя має цінність». Ці моменти стали її внутрішнім теплом, яке допомагало пройти навіть найважчі дні. Вона казала: старіє не тіло, а душа. Коли немає ніжності до себе, душа стає втомленою, мовчазною. А коли є ранковий ритуал, душа відчуває турботу. А тіло це чує, її історія не про хворобу, а про повернення до себе, про створення простору, де не треба бути ідеальною, де достатньо бути, просто бути. І це змінило її зсередини. Вона почала частіше усміхатись, дякувати за дрібниці, відчувати аромат квітів, слухати спів птахів. Ранковий ритуал повернув їй не лише настрій, а й жагу до життя. Багато людей думають, що для змін треба великі рішення, але іноді достатньо одного – дати собі п'ять хвилин тиші, тепла, уваги. Хтось знаходить свій ритуал у чашці чаю, хтось у молитві, та хтось а у прогулянці босоніж по траві. Це не має бути складно. Головне, щоб це було щиро. Ранковий ритуал – це як якір. Він тримає нас у теперішньому. Він показує: день ще не почався, та, а я вже вибрав турботу про себе. Це змінює тон усього дня. І якщо робити це щодня, це змінює життя. Сара знову одужала. Вона повернулась до активного життя, почала допомагати іншим, ділитися своїм досвідом. Але ранковий ритуал вона не припинила ніколи, бо він став її основою, її внутрішньою силою. Кожен із нас може створити свій ритуал, не копіюючи чужий, не шукаючи в ідеальності, просто слухаючи себе, що дарує мені спокій, що дає мені відчуття «я живу». І коли ми знаходимо відповідь, день вже стає іншим, теплішим, глибшим, справжнім. І саме такі ранкові хвилини ті прості, але глибокі, уповільнюють старіння. Бо коли душа відчуває турботу, тіло починає жити інакше, як у Сари, жінки, яка одного ранку знову вибрала себе. Старіння – це не покарання і не кінець. Це просто ще один етап шляху. Природний, закономірний, але дуже залежний від того, як ми його проживаємо.
Одні люди згасають повільно, непомітно, а інші розквітають у цей час, стають глибшими, світлішими, справжніми. І справа тут не у віці, а в щоденних звичках. Ми самі вирішуємо, буде наш ранок повним тривоги чи спокою. Ми самі обираємо прокинутися заради чергового дня або заради маленького дива. Почни ранок не з новин і не з поспіху. Почни з себе, з води, з тиші, з усмішки, та з руху, з подяки. Маленькі кроки, які день за днем формують твоє довголіття. Бо кожен ранок – це новий шанс. Шанс стати молодшим, ніж вчора, і мудрішим, ніж колись. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях десять, якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!